Вітаю в Україні опівніч. Команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові стисло підбити підсумки доби 14 серпня. Сьогодні на американській військовій базі в Анкоріджі на Алясці має відбутися зустріч Дональда Трампа з Володимиром Путіним. Американський президент вважає, що російський диктатор твердо хоче укласти там угоду про припинення війни в Україні. Про це Трамп заявив в інтерв'ю Fox Radio. На запитання, чи запропонує він Росії економічні стимули під час перемовин з Путіним, Трамп зазначив, цитую, «Краще би я не говорив про це, бо не хочу розкривати свої карти на публіці». Очікують, що зустріч Трампа і Путіна відбудеться о 22:30 за Києвом.
Where everybody stands, and I'll know within the first 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes, or 5 minutes.
Ми дізнаємося, яка позиція всіх учасників, і я зрозумію протягом перших 2, 3, 4 або 5 хвилин, чи буде зустріч вдалою або невдалою.
That's the key thing to find out whether or not we're going to have a good meeting or a bad meeting. And if it's a bad meeting, it'll end very quickly.
І якщо зустріч буде поганою, вона закінчиться дуже швидко.
And if it's a good meeting, we're going to end up getting peace in the pretty near future.
А якщо зустріч буде гідною, ми в найближчому майбутньому доб'ємося миру.
How about one more? It will soon be.
Російська економіка стрімко слабшає, падають нафтові доходи, зростає дефіцит бюджету, банки попереджають про кризу. Така ситуація на тлі візиту Путіна на переговори з Дональдом Трампом на Алясці. Як пише видання Bloomberg, Путін опинився в економічній пастці власного виробництва. Трамп публічно дорікнув, що російський очільник має зосередитися на відновленні економіки, яка, цитую, зараз у поганому стані. Доходи від нафти скоротилися майже удвічі, дефіцит бюджету у липні сягнув рекордних за 30 років 5 трильйонів рублів. Інфляція перевищила 10%, військові витрати забирають 8% ВВП. Фонд національного добробуту може спорожніти до кінця року. Євросоюз не збирається скасовувати чи послаблювати санкції проти Росії. Натомість готує новий 19-й пакет обмежень. Про таке заявила заступниця речниці Європейської комісії Аріана Подеста. Раніше у західних ЗМІ з'явилася інформація, нібито союзники України розглядають пом'якшення санкцій у разі перемир'я. У Брюсселі це спростовують і сподіваються, що новий санкційний пакет ухвалять наступного місяця. Такі новини стисло. Безпечної вам ночі, щоб вранці з новими силами розпочати новий день. Добраніч.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.